Шановні друзі, завжди має цінні рекомендації щодо наших дій наш побратим, опозиційний народний депутат України Андрій Іллєнко.
Десятки тисяч людей повністю перекрили під'їзди до Кабінету Міністрів, до Адміністрації Президента, до Верховної Ради, до Міністерства внутрішніх справ. І ми будемо стояти доти, доки ці щури не втечуть геть, так? Ми будемо готові, якщо треба, простояти тиждень, місяць, треба буде і півроку простоїмо заради України, так? Знаєте, тут багато розповідали про те, що різні провокатори розповідали про те, що в опозиції немає плану дій. Сьогодні наші лідери сказали про наш план дій, чіткий і зрозумілий. А ви знаєте, в чому основна немає ніякого плану дій. У них є один план, що ми втомимося і зійдемося. Але цього плану не буде, тому що ми тут стоїмо не за гроші, ми тут стоїмо не за якісь конкретні інтереси, ми тут стоїмо навіть не за зарплату і не за пенсії, і не проти корупції. Ми тут стоїмо за те, щоб Україна була незалежною державою, а путінська імперія зла обламали об нас зуби, так? Товариство, сьогодні ми стоїмо в цю битву, і ми розуміємо, що будемо стояти довго і будемо стояти до повної перемоги. Також поінформую вас про те, що на рівні Києва вже почалася активна діяльність по представленню інтересів київської громади в умовах, коли в Києві влада відсутня. На сьогоднішній день створений комітет самоврядування міста Києва, у який війшли народні депутати, обрані від київських мажоритарних округів, в який війшли громадські активісти і політичні діячі. І сьогодні ми беремо відповідальність на себе і будемо представляти інтереси Києва. Цей крок. Будемо гнати геть з Києва цих холуїв Януковича, Попова і його прислужників. Будемо встановлювати в Києві народну владу, так? Дякуємо, товариство.